Добрий день, малята! В нас з вами розпочинається кольоровий тиждень. А що ж таке кольоровий тиждень? Це тиждень, коли ми кожен день будемо вчити якийсь новий колір. Понеділок – день зелений, ніжний, лісовий, приємний, день надії, безпеки, юності, спокою. Зелений колір скромний, спокійний, вологий, м'який. Це колір природи, рослин. Без них неможливе життя. Вони своїм корінням йдуть в землю, а листям тягнуться до неба. Малята, а що навкруг нас є зеленим? Давайте з вами роздивимось. Зелене листя на деревах, травичка, ще бувають зелені будинки, зелені соковиті яблука, зелені автомобілі, зелені іграшки, зелена парасолька, панчохи, зелені нитки і зелені птахи. Та ще багато-багато інших речей можна побачити навколо нас зеленого кольору. А зараз давайте пограємось в гру, яка називається «Знайди зайвий предмет». Роздивіться картинку і скажіть, який зайвий предмет і чому він зайвий. Так, тут зайвий автомобіль, бо він червоного кольору. А тут що зайве? Так, тут зайва кепка, бо вона також червоного кольору. Наступна картинка, що в нас зайве? Так, зайвий помідор, бо він червоного кольору. А що на цій картинці зайве? Так, вірно, тут нічого нема зайвого, бо у кожного предмета є зелений колір. Наостанок пропоную вам на картинці самостійно знайти і назвати усі предмети зеленого кольору.